Депутати Чорноморської міськради ухвалили звернення про підтримку президента України. Це відбулося під час позачергової сесії. Громада висловила повну підтримку Володимиру Зеленському. Рішення підтримали двадцять три депутати.
Андрій КОБЕЛЬНИЦЬКИЙ на зв'язку з нами, це депутат Чорноморської міської ради. Пане Андрію, вітання, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, розкажіть, будь ласка, детальніше, що тепер зміниться або фактично що означає ця підтримка?
Ну, річ у тім, що ми зараз е, чуємо заяви про нібито нелегітимність нашого президента або про слабку підтримку. Тому саме цим рішенням ми показуємо, що реальність зовсім інша. Е, в умовах війни, коли Україна щодня протистоїть агресору, е, важливо не розхитувати ситуацію в державі, а навпаки зберігати єдність і підтримувати тих, хто веде країну через ці випробування. Цим рішенням ми також наголосили, що тільки український народ має право обирати свою владу, і робити це можна лише демократичним шляхом, а не під тиском зовнішніх чи внутрішніх маніпуляцій. І крім того, це не лише про Україну ж, це ж і про безпеку всієї Європи. Тому нам потрібно зберігати стабільність і працювати разом заради перемоги. Тому наша позиція однозначна – підтримка керівництва країни, президента Володимира Зеленського і єдність всередині держави. І я хочу зазначити, що це звернення в нашій Чорноморській раді було підтримано майже одноголосно фракціями різних політичних партій. І це ще раз доводить, що в питаннях захисту України ми єдні, незалежно від політичних поглядів.
Дякуємо вам за інформацію. Андрій КОБЕЛЬНИЦЬКИЙ, депутат Чорноморської міської ради, був з нами на зв'язку.